Саме тому, що ми, я під ми маю на увазі українці, ми вирішили в якийсь момент, що для нас не існує неможливого. Саме українці можуть з нічого створити ідею, з ідеї створити продукт, з продукта створити неймовірно потужну систему. Саме систему, котра потім буде трансформована в той самий потужний, стійкий, стресостійкий бізнес. Креативність дає змогу жінки-лікарю, котра все життя працювала лікарем, запустити флористичний центр, кухарю запустити школу навчання англійської мови. Є дуже цікава ще історія. Мама 5 чи 4 дітей, котра ніколи не працювала. У мене була гостя Вікторія, у неї вона пройшла курс і стала дуже потужним VET-спеціалістом. І таких прикладів дуже багато. Саме тому, що ми, я під ми маю на увазі українці, ми вирішили в якийсь момент, що для нас не існує неможливого. Ми беремо і робимо, ми беремо і впроваджуємо, ми беремо і включаємо всі можливі наші внутрішні ресурси для досягнення нашої ідеї. Тому що креативна частина наша, вона полягає в тому, що у нас різнокутовий погляд. Ми можемо дивитись на всі ситуації під різними кутами. І війна тому підтвердження. З приходом війни в нашу країну ми почали під різними кутами дивитися на багато ситуацій. З'ясувалося, що можна використовувати українську франшизу за межами України через півроку після того, як почалася війна. Раз – і українські франшизи переїхали в Європу. Миттєво. А потім через ще рік українські франшизи почали запускатися в Штатах. Це про що свідчить? Це свідчить про те, що більш винахідних і більш талановитих підприємців пошукати дуже важко.